Студія «Пілот» представляє. Привіт-привіт, в ефірі Еники Беники і я, Богдан Бенюк. Саме тут, прямо в цій студії, діти ламають голови дорослим. В який спосіб? Дуже простий. Вони загадують їм слова, так як це робить чотирирічна Ліза.
И он ходит, ходит, только не на руках и не на ногах. Он может только э, делать себя сереньким, и у него уши сделали, вот такие. А потом у него есть копыта. Ой, сколько у него копыт? По-моему, четыре. Четыре.
Маленьке, сіреньке і з чотирма копитами. Звичайно, вона мала на увазі А, А, Віслючка. Отакі непрості загадки будуть сьогодні діти ставити для учасників нашої гри. Команд, які завітали до нас на Еники-Беники. Ліворуч від мене команда. Наталя Сумська, народна артистка України, в дитинстві мріяла стати лікарем. Дар'я Сумська, старша донька Наталки, мріє її життя стати артисткою. Праворуч від мене Тетяна Паперна, працює кіномонтажером, в дитинстві хотіла стати співачкою, а стала дружиною Євгена Паперного. Євген Паперний, народний артист України, в дитинстві мріяв підкорювати небо, хотів стати льотчиком. І правильно зробив, що ним не став, бо він класний артист. Ну що ж, переходимо до першого туру нашої гри «Еники-беники». Вперед! Хто дивиться «Еники-беники», той завжди має хороший настрій. Ну що ж, давайте перейдемо до першого туру. У першому турі діти загадуватимуть слово по черзі кожній команді. тридцять балів команда може отримати за своє відгадане слово і п'ятнадцять, якщо відгадає слово, загадане супернику. Слово для команди родини Сумських загадує Павло. Йому сім років. Увага на екран.
Кісик він не може перекидати, тому що він кидає, їм больно, вони все одно не Тренироваться, і, і, і вони просто утекуть і, і, не, і не будуть в цирку. Він, він може в руках ось так мячи подкидывать несколько мячей, а потом вот так в одну руку вот так выстроили кучу, і, і він поклоняється.
Кішки, звичайно, не хочуть тренуватися з цією людиною, бо хто зна, може, крім м'ячів він захоче підкидати і їх. Чи всіх із них він спіймає, ми не знаємо, але він точно <laughs> поклониться тільки після цього. Що мало на увазі?
Дресирувальник.
Що це дресирувальник?
Ні, жонглер.
Ні, почекайте, ви мусите порадитися між собою і дати одне слово разом від команди.
А, я чула, що говорила Дарина жонглер, а в результаті каже, ото жонглер.
У вас варіант жонглер.
Жонглер.
І правильний варіант. Дарина не міг поперед батьків пекло. тридцять балів є на рахунку вашої команди, а зараз увага, Євген і Тетяна, для вас це запитання і задає Марина, їй сім років.
Він буває круглим і допомагає людині їхати. Машина не може їхати без цього предмету, а якщо почепи, почепити сюди цей предмет, е, так машина дуже буде гарно їхати. У машини їх чотири, а у велосипеда два чи три.
Простіше просто, без нього не може їхати машина, навіть якщо б вона була б велосипедом. Варіант вашої відповіді, прошу. Колесо. Ви так думаєте? І вдвох? Це ж треба. тридцять балів ви заробили. Правильна відповідь. Відповідь вартістю тридцять балів. А зараз увага на екран. Наступне слово для вас, і його задає вам Кристина, їй шість років.
Вот пока вот на самолет я пьян, мы там находились. Он не отличается от других магазинов, потому что там нету ни порошка, ничего. Там есть духи, разные э, вещи. И там еще я захотела э, такой, тут была такая девушка, Белоснежка, Барби, такая принцесса. Я себе выбрала одну из принцесс, и, э, а мама мне не захотела это покупать.
Бо дорого, бо дорого мабуть.
Якщо ви ще не спізнилися на літак, але не встигли придбати пральний порошок, то там ви його точно не купите, бо той магазин суцільні парфуми, Барбі, білосніжки з принцеси, та які жодна мама не хоче купувати. І не дивно. Думаю, ви знаєте чому.
Так, ось це магазин Дьюті Фрі він називається.
Yes, правильно, правильно, абсолютно правильно.
І тридцять балів ви додали до рахунку своєї команди. Зараз увага, для вас загадка. Микита, сім років, загадує це слово.
Они берут такие баночки где-то вот такого размера, вот так вот. И туда ложат или рыбу, или икру черную, красную. И они такими железными крышечками их закрывают. А их надо вырезать таким специальным ножиком таким. Таким вырезаешь. И открываешь, там все кушаешь, там варишь.
Не знаю, чи ви ще пам'ятаєте, як виглядає чорна ікра, але уявити рибу під кришечкою, думаєте, можете. Варіант вашої відповіді. Консерви, абсолютно правильно. Консерви. Ну що ж, рахунок, як ви бачите, став рівним. Євген і Тетяна мають шістдесят балів після першого туру. Наталка і Дарина також шістдесят балів після першого туру. І ми переходимо до другого туру нашої гри «Еники-беники». «Еники-беники» – це єдина програма, в якій дорослі мусять вислухати дітей до кінця. Сьогодні в нашій грі беруть участь народний артист України Євген Паперний і Тетяна Паперна. Це одна команда, у них результат шістдесят балів. І Дарина та Наталя Сумські, у них також шістдесят балів. Наталко, от цікаво було б дізнатися, чи була якась, от тобі найбільше запам'яталася подія свого дитинства?
Їх було безліч. Коли батьки йшли на виставу вечірню, а ми жили в комунальній квартирі у місті Львові, там було довгий-довгий коридор і нікого в хаті. Я лише одна якось. Я вирішила розіграти когось із сусідів, хто трапиться. Я прив'язала на якусь мотузочку галошу велику, калошу, і е, коли сусідка одна ввечері, вона після побачення така весела, жартівлива йде, а я тягну цю по темному <laughs> коридору цю калошу, вона сприйняла абсолютно за щура її, почала верещати на увесь той самий. Мені було дуже потім уже, але спочатку це така насолода, все-таки, що повірили в ці обставини, безумовно.
Даринко, а в тебе були такі випадки в дитинстві?
Ну, особисто в моєму житті ні, але я скажу, що з народженням мого молодшого братика він найвеселіша історія в моєму житті, тому що найрадісніша, тому що коли він сім років мені почав розказувати, як він залишається сам, коли батьки на виставі вдома, я дійсно настільки серйозно, як професійний актор, розіграв мене, він розказував, як він жарить собі відбивні. Я дійсно повірила, він каже, що тут складного, береш від трошечки відбив, яєчко, мукичку, і я сижу.
Сам вдома.
В другому турі першою відповідає та команда, яка першою натиснула кнопку після закінчення пояснення. У команд буде аж три спроби. Підказка на тридцять, двадцять і десять балів, аби відгадати слово. Та розслаблятися не варто, підказок хоч і три, але вони дуже коротенькі. Помилка на першій та другій підказці принесе суперникам десять балів. Так що увага на екрани, перше слово пояснює дев'ятирічний Андрій.
Він був потрібний для того, щоб перемогти якусь армію чи підірвати якийсь будинок.
Це перше таке пояснення. Він був потрібний для того, щоб перемогти якусь армію чи підірвати якийсь будинок. Варіантів маса може бути. Слухаємо другу підказку. Її дає Максим, йому п'ять років.
Потом вот такая штучка, круглая бак, и туда галаши стреляют.
Євген Паперний, як справжній чоловік, вирішив на військову тему дати відповідь.
Ну, я понимаю, это танк.
Абсолютно правильно, це танк, варіант. Це танк. Наступне слово і першу підказку дає Марина, їй сім років. Увага на екрани.
Цей, цей предмет може бути біля будинку, в парку і на вулиці.
Скамейка.
Сміттєвий бак.
Ні, кстати, Євген Паперний дає відповідь, і я можу сказати, Женя, це неправильна відповідь. Ти десять балів даруєш суперникам, і ми слухаємо зараз другу підказку. Поліна, шість років дає її.
У нас стоїть чи ворота, щоб заходити, чи стояла у коли забор строить.
Сміттєвий бак.
Ну, урна хай буде.
Урна – це неправильна відповідь. десять балів ви подарували своїм суперникам. Слухаємо третю підказку. Третю підказку дає Веніамін, чотири роки.
Это такая очень большая палка из бетона специально. Специально делают, что можно сделать из него фонарь.
Натискайте кнопку, що ж ви мовчите?
Шлагбаум.
Неправильна відповідь, не шлагбаум. Діти говорили про стовп. Стовп, це ліхтар може бути. Увага, третє слово і перше пояснення цього слова дає Настя, вісім років.
Ну, эта вещь нужна для школьников, для, для взрослого человека и, ну, для кого-то.
Євген Паперний натиснув кнопку і має варіант відповіді.
Портфель.
Неправильна відповідь. Не поспішайте робити висновки. Зараз слухаємо підказку другу, і цю підказку дає Степан, йому шість років.
Такое, что бумага скреплена, на бумаге написано, что писать. И, и эта бумага в обертке такой.
Дарина натиснула кнопку і вважає, що це Що це папка.
Папка.
Неправильна відповідь. Ви даруєте десять балів, десять балів команді суперниці. І слухаємо третю підказку, яку дає Настя, їй п'ять років.
В школе ее берут только. Там пишут, прописи делают.
Варіант відповіді знає Євген Паперний. Прошу.
Щоденник.
Неправильна відповідь. Неправильна, не щоденник. Діти говорили про зошит.
Я хотіла сказати.
Тетрадь, зошит. У команди Тетяни Паперної, Євгена Паперного сто балів. У Наталі Сумської, Дарини Сумської вісімдесят балів після другого туру. І ми переходимо до третього туру нашої гри «Еники-беники». Продовжується наша гра «Еники-беники». Сьогодні у нас в студії беруть участь команди народної артистки України Наталії Сумської та Дарини Сумської. Це одна команда, і вони мають вісімдесят балів на своєму рахунку. А також команда народного артиста України Євгена Паперної та Тетяни Паперної, які мають на своєму рахунку сто балів після другого туру. Ну що ж, Таню, дитячі свої спомини, якась така цікава історія свого життя.
Ну, самая такая впечатляющая история в моей жизни, это когда мне было три годика, наверное, может, еще и не было. У меня были очень красивые волосы, очень красивого цвета, и вились они вот от корня вот так локонами, белые-белые. Красиво было невероятно. И моя сестричка летом, она решила, что мне очень жарко, они были вот такой вот длины, и она решила повести меня в парикмахерскую подстричь. И пошла с подружкой. И посадили меня в кресло к парикмахеру. Какой-то такой парикмахер, отставник, видимо, уже контуженный такой, после войны, ну, странненький такой. И она ему говорит, подстриги девочку немножечко. Он говорит, хорошо. Она повернулась к своей подруге, он в это время взял вот эту вот штучку-машину, вот сюда мне раз так, и выстриг <laughs> вот так вот полоску.
Но он думал, это призыв в армию.
Да. Полоску выстриг. И сестра, когда увидела, ну уже дело что сделал, ее стриги уже полностью. И такого меня, такого меня привела домой. И так впустила в комнату и закрыла дверь. И мама, когда увидела, а мне хватило только сил, я не понимала, что с мамой происходит, что с Наташей происходило. Когда я все не видела, так подошла к зеркалу и так руками трогаю себя, говорю, нету.
Вот, и на этом все. А потом меня называли все мальчиком.
Євген, у тебе точно була весела історія?
Ну, историй много. Так вот сейчас вспомнил стрижку. В общем-то, я тоже на лысо подстригся со своим братом, чтобы у нас гуще волосы росли. Вот. И на праздник девятого мая, когда папа пошел к однополчанам, я маме предложил сделать ей подарок. Я говорю, мы хотим с братом младшим тебя вывести на пруд, на лодке. Может быть, мы что-то там еще и поймаем. И мама надела крепдешиновое платье. Это были пятидесятые годы. Носочки такие носили женщины, беленькие, коротенькие, танкеточки. Значит, она нафуфырилась. Часы именные, которые папа ей подарил на свадьбу, позолоченные. Победа тогда были такие часики. Они были пыли, влагонепроницаемые. И выехали на рыбалку, на пруд. Я говорю, ну, испытай, мама, счастье, на тебе дорожку, щуку поймаешь. Блесна, разматывалась такая рогатка на, на леске. Мы с братаном гребем, она все это разматывает, бах, действительно удар, она а, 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 в азарте, хоп, эту щуку себе на колени, ага, матка, да давай, говорю, еще раз, она опять туда, бах, вторая. Мы к берегу высаживаемся, вдруг она, а-а-а! Я думаю, что такое? Часы у нее сорвались в этом азарте, часы упали в воду, и все, и она без часов. Она плачет, пошла в кухню все-таки чистить этих щук, и вдруг слышит точно такой же вопль. А-а-а! Думаю, что ж еще случилось? Мы на кухне испуганы. Она из щуки вынимает свои часы, которые идут. Она счастливо надела их на руку. Умнички вы мои, я вам сейчас так приготовлю.
Уявляєте, а коли ви зараз принесете додому три кілограми шоколаду, якщо сумські вам дозволять це зробити.
Ова!
Ова!
А тут еще.
Третій тур, зараз це виясниться. Третій тур. Зараз кожна команда прослухає пояснення одного слова, але від багатьох дітей. За правильну відповідь нараховується тридцять балів. Відповідь неправильна може відповісти команда суперників і отримати п'ятнадцять балів. Ми починаємо з команди із меншим рахунком. Це із своєї команди Наталко і Даринка. Увага на екран.
Я міркую, що це гроші, їх дуже багато. Вони сделаны из золота твердого. Это такие монетки. Есть по десять, есть и по гривне. Для людини це може, може бути щедрість його, друзі можуть бути його Це не тільки гроші і багатство. Оно может превращаться в монету или делают в монету. Якщо ти добрий, не жадібний, колечки, всякі брильянти, вони дуже дорого коштують. І ці гроші можна продати за дуже дорого. В Африці закопано. Його можна знайти, якщо будуть розкопувати землю, то така є шкатулочка. Пірати теж шукають їх.
Діти знають, що це слово означає не тільки брильянти, каблучки, всілякі діаманти, а ще й просту щирість поділитися з друзями тим, що закопано в цій африканській скрині, яку вперто шукають пірати. Варіант вашої відповіді.
Підказує мені одне, друге, третє. Ну, я думаю, що це скарб.
Абсолютно правильно, Наталя. Це скарб! Браво, правильно! Це скарб, і ви маєте тридцять, тридцять балів і додали до рахунку вже своєї команди. А зараз увага, наступне слово, і вам е, це слово пояснюють вашій команді Євген Діти. Увага на екран.
Стараюся це робити як можна поцікавіше. Їм більше любить смотреть мама. І мій брат, всі у мене люблять дивитися, і я. Смотрим, только когда я прихожу, они выключают. Бо я же я не знал, что я им помешаю. Це буває не обов'язково з фільмами, це ще буває з мультфільмами. У себе длинного серии девяносто или двадцать. Они длиннее, чем это, чем кино. Не обов'язково на українській, на іспанській, на англійській, на будь-яких це може бути мовах. Его могут повторить еще раз, чтобы люди про него не забыли. Хоть летом, зимой, хоть целую вечность. А сколько оно часов починается? Ой, я не знаю. То на, на, на ночь не очень хорошо смотреть. Ты будешь свои сны сниться.
Що це за таке цікаве, прицікаве кіно чи навіть мультик? Та ще з іспанською мовою, про який нам не дають забути ані влітку, ані взимку, бо це найкращий спосіб перетворити сон на суцільний кошмар. Хоч мама його дуже любить, адже кінця тому не видно. Варіант вашої відповіді.
Серіали. Серіал.
Та ви знали, та ви знали.
Особенно, когда сказал, что может быть вечность, я сразу подумал про бразильский сериал.
Вартістю тридцять балів ця відповідь. Абсолютно правильно. тридцять балів, і ми підбиваємо підсумок третього туру. Рахунок поки що такий. Команда Євгена Паперного і Тетяни Паперної мають сто тридцять балів. І команда Наталії Сумської і Дарини Сумської мають сто десять балів. І переходимо до четвертого туру нашої гри «Еники-беники».
Четвертий тур. Найшвидкоплинніший тур. Все може змінитися буквально якихось дві-три хвилини в будь-чию користь. Під час пояснення слова лічильник відраховуватиме бали від ста до десяти. Перший відповідає та команда, яка першою натиснула кнопку. За правильну відповідь учасникам нараховується та кількість балів, яка була в момент натискання на лічильнику. За неправильну нараховується десять балів суперникам і продовжуємо слухати решту пояснення слова. Увага на екрани. Перше слово, його пояснюють Ліза сім років і Кирил шість років.
Никто ее не любит. И там в этой в ней живут крокодилы, лягушки. Ну, в ней очень много микробов, которые ожидают, когда в них кто-то залезет. И в нем эти свиньи могут куп- купаться. Ну, бывает так, что находят лечебную такую, ее.
Так, Дарина Сумська вирішила дати відповідь на це, е, на цю загадку, прошу.
Російською це грязь.
Російською це грязь, болото, українською багнюка.
Болото. Багнюка.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильна відповідь, я вас вітаю, ви додали тридцять балів до рахунку свого, і поки що рахунок став сто сорок на сто тридцять. Ви чуєте? Жара, жара, жара. Друге слово, увага на екрани. Зараз ми дізнаємося, хто стане переможцем нашої гри. Наступне слово, Єгор, сім років, задає вам це слово. Увага.
Это тоже можно назвать спортом. Это как, ну, это танец. Это танцы такие. И там э, могут танцевать девушки и мальчики. Вот если стоят на одной ноге, то они вот
Так, Таня вирішила і має варіант відповіді.
Это спортивные танцы, это брейк-дансы, танцы или что это, как это?
Прошу. Спортивні танці.
Да.
Брейк-танцы.
Неправильна відповідь. Неправильна відповідь. Ти даруєш десять балів суперникам і слухаємо далі пояснення. Увага на екран.
руки держат, когда кружатся. А мальчики, если танцуют, то одеты такую черную одежду какую-то. Если девочки, то они, у них не чешки, а платье.
Наталя Сумська і Дарина натиснули кнопку. І ваш варіант?
Як тільки, як тільки він показав ручечки, хлопчиночки, то вже зразу що
Балет, балет, балет.
Ви, ви думаєте, що це балет?
це балет.
Да.
Правильно думаєте, це балет.
Браво, ви додали очки до, до свого результату сто шістдесят на сто тридцять. Останнє слово в четвертому турі. Все зараз може помінятися. сто балів на кону, панове! Увага на екрани! Увага на екрани! Маша шість років задає вам це слово.
Если человек идет, когда он идет, он обязательно, э, может, и не заметит, что наступит на нее. И у них все будет на, на, на,
Жевательная резинка.
Жуйка, ти думаєш, що це жуйка. Неправильна відповідь. Неправильна відповідь. Увага на екрани, слухаємо далі.
на тапочке.
На тапочці упала і Наталя Сумська.
Коли дитинка сказала, і в них буде все це на підошву. Підошву.
Ти маєш на увазі, що це підошва.
Так.
Абсолютно неправильна відповідь. десять балів ти подарувала суперникам своїм. Увага на екрани, слухаємо далі пояснення.
Упала она, то, упала, то оно незамечено. А потому что она очень маленькая, и чтобы их не было у меня в комнате у мамы, просто э, надо взять пылесос и спуститься их э, везде, и в, ко- и в комнате у меня в комнате, и на кухне, и в коридоре.
Ну, пыль, соринки, пыль, мусор.
Таня, що це за варіант такий? Що-що? Пиль, да?
Май, май.
Ну ви близько крутитеся, майже біля цього. Але все рівно там може, має бути конкретне слово, тому що ви не пропускаєте ті моменти, які діти казали, що падає з рук. Неправильно це відповідь?
Рук падает.
Неправильно, ви даруєте десять балів суперникам своїм. Слухайте далі.
Человек есть, и
Абсолютно правильно. Це кришечки, які падають. Правильно. Фу, що ж я вас за вас так переживаю?
Я вижу, ты нервничаешь.
А що ж, слухай, подивися, це жах який.
Потому что ты знаешь, если я, ты знаешь, что если я выиграю, я поделюсь.
Так, ну я мушу підбити рахунок після чотирьох турів нашої гри сьогоднішньої Еники-Беники. Рахунок такий. Команда Євгена Паперного і Тетяни Паперної набрали сто сімдесят балів. Команда Наталі Сумської і Дарини Сумської набрали сто вісімдесят балів, і вони переможці нашої гри. Дарина і Наталя, ми вітаємо вас. Три кілограми шоколаду у вашій родині. А ми прощаємося з вами, шановні наші глядачі, і кажемо, рівно через тиждень ми знову зустрічаємося в найсмішнішій програмі «Еники, Беники». До побачення!
Бувайте! Усі бувайте!